Ряд депутатів, я перепрошую, я перепрошую, я вас не перебивав, депутат Афанасій. Я, я ще раз, ряд, ряд депутатів звернулися до Олександра Дмитровича, що о вісімнадцятій годині, зараз стануть і скажуть, це що за переговори? На шістнадцяту годину випуск в школах. І ряд депутатів, які йдуть на випуск, дев'ятих класів. Микола Степанович. Чого ви кричите на мене? Ви чого до мене кричите, Афанасій? Ви чого до мене кричите? Депутат має право кожен оголосити своє це.
Дивіться, я вас чимось, я вас, от скажіть мені, я вас чимось обідав? Я вас принизив? Ви давайте так, ми поставимо на голосування.
Олександр Дмитрович, ну це вже достало.
Ви проголосуйте.
Є купка депутатів, яка зібрається з різних фракцій, щось обговорили, договорилися, і вони вирішили. Ну це Бодрищук дуже гарно сказав, хватить займатися цим шулерством, бо це шулерство вже надоїло.
Вас вас
Це картежники перебігають фігурки. Треба вставати і працювати. Працюємо до тих пір, поки не вирішимо порядок денний. Я трачу свій час, ви знаєте, кожен день, щоб вирішити всі питання. Некоторі хитрі депутати приходять тільки там, де їх цікавить. Некоторі хитрі депутати виїжджають на виїзди, там, де їх тільки цікавить їхні питання і їхні друзі питання. А остальне вони не хочуть цього працювати. Я просив би, щоб ми не переривали роботу. Бо це шулерство надоїло. Я далі буду говорити, бо це шулерство йде повне.
Правильно, ви все правильно говорите.
Шановний Микола Степанович, дійсно, давайте будемо працювати далі. Якщо в когось з депутатів дійсно сьогодні випуск, а це, я вважаю, одна людина в залі, може це собі спокійно встати і піти. Ніхто ж не тримає її, а решту ж має працювати. Ніхто ж не застрахований, що в понеділок чи на наступну п'ятницю ще в когось щось з'явиться якась поважна причина. Чого ми маємо під одиницю підстраюватися?